Землю, за наше небо, за нашу воду, за наше море, за тих, завдяки кому в Україні зараз, під час повітряних тривог, під час всього, що відбувається на українській землі, всі ще лишаються вільними, всі ще лишаються живими. Я хочу сказати, що всі люди, які зараз боронять нашу Україну, вони не сумніваються в тому, що ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!